У Конотопі С Б У викрила директора комунального підприємства, який закупляв твердопаливні котли за завищеними цінами.
У дві тисячі двадцять другому році керівник комунального підприємства Конотопської міськради уклав півтора десятка договорів з афілійованою приватною структурою на придбання теплогенераторів за штучно завищеними цінами. За висновками проведених товарознавчої та економічної експертиз, внаслідок таких дій бюджету завдано збитків на сім мільйонів сімсот тисяч гривень.
За привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом службового становища в умовах воєнного стану чиновнику повідомили про підозру. Триває досудове розслідування.
В регіональному офісі омбудсмана України представники Українського ветеранського фонду Міністерства України у справах ветеранів. Мета їх дводенного робочого візиту на Сумщину – зустріч з представниками обласної влади і ветеранською спільнотою захисників України.
Є попередня домовленість з обласною державною адміністрацією про те, що має проводитися завтра захід. Це саме діалогова зустріч про можливості для ветеранської спільноти, можливості бізнесу та можливості саме розвитку ветеранського бізнесу.
Всі, хто майже два роки захищає державу на фронті, торік, двадцять четвертого лютого, покинули свої родини і робочі місця. Український ветеранський фонд через участь у грантових програмах пропонує вчорашнім воїнам створення і розвиток власної справи.
Оголошений конкурс для громадських організацій та громадських спілок, які опікуються ветеранами. Ще до шістнадцятого числа є можливість подати свої заявки. І тут саме громадські організації і спілки можуть отримати до двох з половиною мільйони гривень для реалізації самого проекту. Якщо брати по ветеранському суто бізнесу, то там можливості від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів на розвиток власної справи.
Працевлаштування ветеранів війни нині одне із найактуальніших завдань. Про це свідчать результати соціологічного опитування, яке проводив Український ветеранський фонд, говорить Віта Костик. А ще всі, хто нині захищає нас, ризикуючи своїми життями, потребуватимуть юридичного супроводу і тривалої психологічної підтримки після війни.
В Українському ветеранському фонді також діє гаряча лінія кризової підтримки. На лінії працює дипломований психолог, лінія безкоштовна і абсолютно анонімна. Знову ж таки, отримання У Б Д, І це права ветеранів, і це права людини. Ці питання досить гаряче на це реагують як і самі ветерани, як їх адаптують, і вони бояться саме повернення, як їх дійсно адаптують до суспільства.
Робити сильних сильнішими – це про неухильне дотримання в Україні прав ветеранів. Ці ключові аспекти прозвучали у доповіді уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця в ході його робочого візиту на Сумщину, говорить представниця омбудсмана.
Наші больові точки сьогодні і те, на що ми будемо реагувати жорстко і принципово, це права дітей і права ветеранів. І, до речі, багато залежить від ветеранських організацій. От ви сказали, а як в громадах, а так, як будуть поводити себе і ветеранські організації, і від них їх принципової позиції стосовно себе, об'єднання і висловлення своїх, скажімо, проблемних питань, від них теж багато залежить. Іноді владу треба і підштовхувати, щоб вона більш оперативно реагувала саме на законні потреби і вимоги.
Щоб захисники були рівними серед рівних, а це і є успішна адаптація і соціалізація воїнів, кожен із нас має навчитись цієї поваги і підтримки до ветерана. Новини С Т С.
У Тростянці чоловік, проходячи повз житловий будинок, побачив у вікні на першому поверсі літню жінку. Тієї ж ночі він дерся до її помешкання через пошкоджене вікно.
Застосовуючи насильство та наносячи удари, чоловік подолав опір, який чинила потерпіла, та зґвалтував її, після чого втік з місця події. Стосовно зловмисника слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятдесят два Кримінального кодексу України.
На проспекті Шевченка водій Б М В порушив правила дорожнього руху. Чоловік зупинився. Коли до авто підійшли патрульні, то за кермом нікого не було. Натомість керманич був на пасажирському сидінні.
Пане водій, що це було за маневри на світофорі? Чому ви зупинилися на стрілку?
На що?
На зелену стрілку світофора?
Я не зупинявся, я не за рулем сидел.
А хто сидів?
А человек там только что вышел где-то.
Чоловік не вийшов, камера писала.
Також виявилося, що чоловік був позбавлений права керування. На водія склали адмінпротокол. За інформацією патрульних, з початку року у Сумах зафіксували близько тисячі восьмисот випадків керування без відповідних документів. У Сумах презентували виставу «Поза грою» – проєкт, над яким працювала творча група Київської академії мистецтв імені Павла Чубинського спільно з вихованцями та працівниками Сумського обласного центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю.
Сьогодні ми побачимо дуже цікавий перформанс, який дає можливість долучитися до елементів реабілітації, долучитися до психолого-педагогічної реабілітації і, відповідно, побачити, що наші діти, наші вихованці центру мають право на життя, мають право на реалізацію своїх вмінь, навичок, набутих знань.
За словами художнього керівника вистави Віталія Люботи, творча реалізація допомагає дітям заявити про свої можливості та мрії. Цього разу мовою театру глядачам розповіли про батьків, які не приділяють дітям належної уваги.
На жаль, батьки в силу тих обставин, своїх обов'язків забувають, що окрім нагодувати і причесати дитину, ще потрібно й обійняти. Не забувати про те, що в гонитві за своїм статусом ми втрачаємо свою дитину, втрачаємо її, перш за все, повагу.
Для дітей дуже важлива ця увага від батьків, не тільки гроші чи якісь цінності. І для мене було важливо сьогодні це показати, щоб батьки зрозуміли, що навіть якщо в нас нелегкий час, все одно знаходьте хоча б хвилинку для своїх дітей.
Виставу, розповідають організатори, вдалося поставити за три дні. Попередній сценарій творча група обговорила із вихованцями центру реабілітації. Говорять, намагались врахувати побажання і бачення усіх учасників театралізованого дійства.
Перші два дні в нас були тренінги, щоб люди е, освоїли простір, могли е, взаємодіяти зі своїм тілом, з партнером. Е, і потім е, наш пан режисер дав геніальну ідею. Після другого дня ми за ніч написали сюжет і вже вчора прийшли е, з повним, так би, сценарієм і почали репетирувати.
Режисер вистави – студент кафедри режисури Академії мистецтв Сергій Петрик. Розповідає, на створення дійства надихала робота з дітьми.
Вони наскільки давали свою енергію, нас вдохновляли, що ми кожен ранок прокидалися, думали, нарешті ми йдемо до них і будемо працювати, тому що всі так розкрилися, всі так хотіли працювати.
Да.
В обласному центрі реабілітації говорять, у закладі активно розвивають напрямок арт-терапії, мають власний театр, ставлять вистави і навіть беруть участь у творчих конкурсах.
Ми вже двадцять років співпрацюємо з Віталією Люботою, і це режисер, який допомагає нашому колективу, проводить майстер-класи для наших педагогів, працює з вихованцями центру. Дуже приємно, що сьогодні суспільство долучається до таких заходів і є безпосередньо реалізатором також наших методик реабілітації.
Постановники ж вистави сподіваються, що повернуться до Сум і знову попрацюють з вихованцями реабілітаційного центру. Новини С Т С.